Це мій синочок, але не офіційно. <laughs> Я його друга мама, як ми жартуємо.
Дитячий сміх, десятки пар взуття при вході та велика компанія у великому домі. З пані Яною та її доньками знайомимося у прихистку для переселенців у Підгайцях Луцького району. Вони із Сумщини, у прихистку майже 2 місяці. Яна шукає роботу. До Великої війни працювала в інтернаті для людей похилого віку, але її підопічних перевезли.
Коли був приліт, я залишилась без роботи. Я теж дуже сумую за своїми цими бабушками, вони мені пишуть, дзвонять, повертайся до нас, бо їх перевели там, ну, трішки в друге місце. Але я кажу, ні, я вже знайшла себе тут поки що.
А зараз Яна займається дітьми. Олександра та Аделін 2 роки навчалися тільки дистанційно. Тепер усі радіють, що дівчата пішли до школи.
Тут вчителька добра. Ну, тут дітки не по онлайну, а так, в настоящому житті, не по телефону.
Їхня сім'я є однією з 5, які тут мешкають. Усі змушені були рятуватися від обстрілів і шукати новий дім. Про те, що прихисток допомагав людям стати на ноги у новому місті, дбає волонтер Євген Гудошник. Він сам теж переселенець із Дніпра. Представник релігійної громади. По приїзді на Волинь спочатку сам допомагав різним переселенцям, а згодом зосередив увагу на найбільш вразливих. Для мам, які самі виховують дітей, та для одиноких літніх жінок. За гроші від небайдужих людей орендує окремий будинок.
Ми безпосередньо на те, щоб люди тут асоціалізувалися, щоб вони знайшли собі працю. Ми їм допомагаємо усім, чим можемо. У нас є і продукти харчування, у нас є і гігієна. В принципі, партнери з цим допомагають.
Однак, каже волонтер, нині велику частину допомоги від партнерів передають на передову, тож дуже потребують підтримки небайдужих людей. Буває, що не вистачає необхідного. Люди в прихистку тісняться. В кожній кімнаті ділять побут декілька жінок і дітей, не завжди рідні. Наприклад, з Яною та її дівчатами мешкають ще двоє.
Тут ми так придумали ширмочку, щоб скласти трішки одяг, щоб менше тут сумок скупчувалось на підлозі. Але взагалом умови дуже добрі. Ну, як для мене, для мами двох діток, ну, нам вистачає місця.
На кухні теж діляться, мають графік чергування та приготування їжі. Нерідко складають меню на тиждень, адже людей багато і потрібно рахувати витрати.
Я купила фарш на ринку, але бачу, що його не вистачає на всіх. І я як от так от стала, помолилася, так, і мені така думка сяйнула, що можна в фарш додати гречку, щоб було на всіх, бо у нас 25 людей, ну що то.
Волонтер Євген додає, що нагальні потреби вони ще забезпечують, проте є важливі моменти, де їм потрібна допомога.
У нас є велика необхідність в меблях, тому що меблі, ну, діти, люди, у нас немає можливості це закупити. І партнерів наразі на це ми не знайшли.
Меблі – це така необхідність. Також ми шукаємо просто фінансових партнерів, які змогли би просто фінансувати комунальні послуги.
На літо обабіч будинку волонтери дуже хочуть облаштувати ігровий майданчик, аби діти, яких війна вигнала з їхніх власних домівок, почувалися у волинських Підгайцях хоча б трішки так, як удома. Але для цієї хорошої ідеї потрібні кошти. Гроші можна переказати на карту керівника прихистку та громадської організації «Життя по-новому» Євгена Гудошника. Її номер такий: 53 55 28 00 27 27 86 94. Також у прихистку для мам і дітей-переселенців будуть раді і іншій допомозі. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.